Отже, пролунала фінальна сирена цього сезону іспанської першості. Артем Пустовий завершив свої виступи за Ховентут у цьому році. Ну і завершилася історія Ховентута у чвертьфіналі, коли команда програла команді з Канарських островів Тенеріфе. В підсумку чемпіоном Іспанії став мадридський Реал, який з рахунком 3-0 у фінальній серії доволі впевнено переміг молоду команду з Валенсії. Стосовно Артема, то в цьому сезоні він набрав за підсумком трохи менше 10 очок за матч. Це менше, ніж минулого року в Обрадойро, але це зрозуміло, тому що Обрадойро і Ховентут різний рівень іспанського чемпіонату. В минулому сезоні Обрадойро бився за виживання і не зміг, на жаль, вижити. А ось Ховентут у цьому сезоні вперше за довгий час мав боротьбу за плей-офф і туди потрапив, що вважається дуже хорошим результатом для цієї команди. Плюс у Артема були дуже серйозні конкуренти. Це і легендарний Анте Томіч, і суперперспективний один з найбільших проспектів зараз в світі. Це ще один хорват Ружич. Ось така історія. Дуже емоційний баскетбол, дуже рішучий, дуже міцний такий від Артема. Його стиль ми легко можемо впізнати на майданчику. Йому вдавалося дивувати різноманіттям. У нього є особливі сторони, за які його цінують у Ховентуті і в інших командах. І ось вони з Анте Томічем дуже здорово доповнювали один одного. Цікава така статистика. Я ось побачив за останні 4 роки наприкінці сезону Артем постійно набирає в одному з матчів рівно 23 бали. Ось така цікавинка. Це було в Мурсі, це було в Гран-Канарії і це ось у Ховентуті. В Обрадойро цього не було. Коли повернувся Артем в Обрадойро, в минулому сезоні він не набрав наприкінці сезону 23 бали. Хочу відзначити, що це найбільший доробок. Якщо мені правильно показав статистичний ресурс, то це найбільше досягнення в іспанському чемпіонаті для Артема за один матч. Тому ось така ситуація. Ну, а я продовжую спілкуватися з Артемом. Зараз Артем замість того, щоб відпочивати, продовжує працювати і більш детально в нашому спілкуванні.
Артеме, хочу подякувати тобі за сезон, який завершився в Іспанії. Хочу привітати тебе із завершенням цього сезону, яскравого сезону. Дякую тобі за емоції, за твою гру, за приклад того, як треба долати труднощі та все одно виходити на майданчик і показувати все, на що ти здатний. Другий привід привітати тебе – це твій день народження, 25 червня. Бажаю тобі успіхів, здоров'я твоїй родині, щоб все надихало тебе до нових висот, тобі ще грати і грати, і хочу, щоб ти дарував нам нове насолодження і радість. Хочу спитати, де ти зараз, котрий рік ти після сезону завершення в Іспанії відправляєшся не відпочивати, а продовжуєш роботу. Розкажи, де ти зараз і які твої плани на найближчий час.
Вітаю, вітаю, да. Дякую, дякую, дуже приємно. Так, я цього року, як і минулого, поїхав в Індонезію після сезону пограти ще тут, тому що в них сезон закінчується трішки пізніше. І приїхав в ту саму команду, як минулого року, Сатрія Муда. Ось, приїхав цього року, тому що, мабуть, минулого року нам трішки буквально не хватило одного шагу до освоєння чемпіонату. Ми програли в фіналі, і ми там першу гру ми виграли, і потім дві програли, і програли чемпіонат, зайняли друге місце. Тому якийсь такий гіркий осадок остався, і хотілося б якось реабілітуватися. І тим паче команда, за яку я грав, їм сподобалося мій виступ, і вони мені запропонували, да, якщо буде змога така, то щоб я повернувся. Ось. Тому я і без, я думаю, таких великих якихось хвилювань і згодився, і ось я тут.
You have received a new message.
Артеме, бажаю тобі, щоб у тебе все вийшло цього разу. Хотілося б повернутися до плей-офф чемпіонату Іспанії. Я розумію, що ти зараз вже, мабуть, думками, емоціями, тілом знаходишся в іншому режимі, але хотілося б, щоб ти пригадав і ось те, що у тебе залишилось зараз на відстані того чвертьфіналу з Тенеріфе, чому програли і яке основне відчуття після цієї поразки і загалом як оцінюєш свій сезон у Ховентуті, як оцінили його тренери?
Так, звичайно, хотілося б і пройти, і потім ще боротися за вихід в фінал, і потім ще в фіналі боротися, і потім ще й виграти. Ось, але, ну, трапилось так, як трапилось, програли. Якось не знаю, здається, було таке відчуття, що ми можемо їх перемогти легко, але якось не клеїлась гра, я не знаю. Ось, після гри, звісно, було сумно. Але потім якось у нас там через 2 дні був такий командний обід, потім зустріч з фанами, тобто, тому якось так всі були веселі, все було добре. Сезон для команди, ну, я думаю, був добрий, якщо ми зрівнюємо з минулим і цього року, то набагато краще виграти 20 ігор в чемпіонаті Іспанії в регулярному сезоні. Це нелегко і не кожна команда це може зробити. Ось, тому в цьому показнику так, звичайно, були провали у Єврокапі, але якщо брати іспанський чемпіонат, то виступ був досить таки вдалий. Та і потім ще, да, я зустрічався після сезону з тренером і менеджером команди, вони також казали, ми там вже говорили і про команди, особисто і про команду, і про мене особисто, і тому вони були задоволені, як я провів сезон. Так, звичайно, я також вважаю, і я їм так і сказав, що, звичайно, це мій не найкращий сезон, але я знаю, що я можу краще. Вони сказали, це так, ми задоволені тобою, все добре, все чудово. І також вважаємо, що якщо ти залишишся, то наступний сезон буде для тебе ще краще. Але <laughs> я не знаю. Поки що не ясно, але я думаю, що я не залишусь, тому що там щось внутрі клубу відбувається. Ось тому, мабуть, наступного сезону я буду в другій команді.
Артеме, дякую за відповідь, за відвертість і такий собі навіть ексклюзив стосовно твого майбутнього. Ну, я не можу тоді не задати питання, не скористатися можливістю. Хочу дізнатися, якими параметрами ти будеш користуватися стосовно свого майбутнього, тобто який це буде клуб. Чи є можливість побачити Артема Пустового десь за межами Іспанії? Чи є така вірогідність? Ось дуже цікаво, що ти десь, я розумію, що Не можеш відповідати повноцінно, але хоча б в якихось таких приблизних межах було б дуже цікаво почути твою відповідь на ці питання стосовно твоїх параметрів наступного клубу, як ти будеш обирати, і чи серед майбутніх твоїх команд потенційних може бути команда не з Іспанії.
По яким параметрам буду вибирати клуб, поки що тяжко сказати. Треба побачити взагалі, які варіанти будуть, і потім вже з них вибирати. Ось тому зараз на це питання дуже складно відповісти. Хотілося б залишитися в Іспанії, а там побачимо, як буде. Ну, я думаю, що важко сказати, але, мабуть, все-таки більш вірогідніше буду більше розглядати варіанти саме в Іспанії.
Артеме, дуже дякую тобі за відверті відповіді. Ну і хочу подякувати тобі за сезон 24-25, за твою гру. Яскраво за приклад того, треба як битися, як треба не здаватися, як шліфувати свою майстерність, як реагувати на помилки, на невдачі. Були моменти, в яких ти переживав важкі епізоди, так, ігри, але потім знов показував найвищий рівень. Ось за це, мабуть, вболівальники взагалі дивляться на спорт і на спортсменів заради прикладу того, як вірити в себе і як можна все виправити у наступній ситуації. Головне вірити, не здаватися. Бо помилка, здається, це тільки тоді, коли ти здаєшся. Дякую тобі за цей відгук, за те, що ти відгукнувся на мою пропозицію. Дякую за те, що ти мені дозволив розіграти з тобою такий собі пік-н-рол. Ти чудовий партнер, я вражений твоєю сміливістю, рішучістю, відкритістю. Я впевнений, що в тебе ще величезний шлях, і ти здивуєш і сам себе, і нас здивуєш своїми результатами. І вже в наступному сезоні телеглядачі каналів «Sport», знаю, що багато хто слухав, подобалися твої відповіді. Це був такий ексклюзив великого баскетболіста. Дуже тобі дякую за це.
Залишається лише попрощатися, бажати тобі успіхів у наступному сезоні. Хай у тебе все буде найкраще. Завершити ось цей сезон, тому що він у тебе продовжується, він просто перестрибнув туди, на схід, до Індонезії. Гарно відпочити і зробити наступний крок в кар'єрі таким, щоб він став підготувальним до нового стрибку. Дякую тобі.
Дякую, дякую, дуже приємно. Тобі також дякую за твою роботу, за те, що <laughs> запитував цікаві відповіді. Мені було цікаво спілкуватися, відповідати. І взагалі також тобі успіхів і ще раз велике дякую.